Привіт, з вами Діма. Давайте не будемо розтягувати і одразу перейдемо до справи. Сьогодні мова пройде про M-Day на криптовалютній біржі MEXC.
Отже, M-Day – це коли якийсь новий токен ліститься на MEXC і кожен користувач отримує можливість зловити алокацію.
Розберемо, що це таке, з чим його їдять і як взагалі цим всім користуватися.
Давайте одразу розберемо на прикладі. Зараз проходить M-Day з лістингом токену Tama. Якщо коротко, це токен метасвіту Тамадога. Там в найкращих традиціях Play to Earn ігор можна буде мінтити, розмножувати персонажів і боротися з іншими гравцями.
Але це нам не цікаво. Важливо те, що цей токен ліститься і його роздається чотириста тисяч.
Це своєрідна лотерея зі своїми білетами. Усього доступно шістсот виграшних білетів.
А ці білети ви отримаєте за оберт на ф'ючерсах.
За кожен виграшний білет дають чотириста двадцять токенів Tama.
З плечима оберт робиться максимально швидко, треба лише відкрити і закрити одну угоду на сто доларів з двохсотим плечем, і якби все, готово.
Але, як ви могли помітити, шістсот виграшних білетів по чотириста двадцять токенів кожен далеко не чотириста тисяч токенів. Правильно, залишок нерозподілених токенів рівномірно розподілять між рештою учасників. Таким чином ви нічого не втрачаєте, але, торгуючи на ф'ючерсах, отримаєте можливість отримати халявні токени. Всі M-Day на MEXC прибуткові. Інколи умови трохи змінюються, наприклад, коли юзери розкупають загальний пул токенів за реальні гроші, але вони теж стабільно дають кілька іксів.
Отже, для того, щоб брати участь в M-Day від MEXC, необхідно зареєструватися за посиланням в описі і, власне, торгувати. За цим посиланням ви отримаєте спеціальні бонуси для вас. Ну а більше подібних роздач та дропів, звісно, у телеграм-каналі КРИПТО UA за посиланням в описі. І взагалі там дуже багато цікавого матеріалу на тему крипти, тому чекаємо вас там, підписуйтесь. Прибутків вам!